Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Привіт, це «Шо по шоу», і сьогодні розкажу вам про таке. Маша Єфросиніна розповіла, чи піде у політику. Леся Нікітюк піймала шахраїв і пригрозила їм судом. Анастасія Приходько потрапила у мовний скандал, а Даша Квіткова виходить заміж. Тож погнали! Футболіст Володимир Бражко освідчився Даші Квітковій. Не так давно, влітку, офіційно стало відомо, що блогерка і спортсмен у стосунках. Як довго вони разом, невідомо, але перші плітки про те, що Даша Квіткова з кимось зустрічається, з'явилися у травні цього року. Сама блогерка певний час уникала запитань про особисте життя від журналістів та не відповідала, але в якийсь момент почала натякати, що про все скоро розкаже. Поступово вона почала ділитися фото з коханим, приховуючи його. Потім з'явилися нові чутки, відеодокази, що її коханий – це Володимир Бражко. Ну а врешті, у липні цього року сам футболіст в день народження Даші Квіткової публічно привітав її у сторіс і назвав своєю коханою. Таким чином він розкрив усі карти, і відтоді пара почала час від часу ділитися спільними світлинами і вже не приховували свій статус закоханих. Ну а 6 вересня їхні стосунки перейшли на новий етап. Даша Квіткова опублікувала фото з каблучкою на тому самому безіменному пальці правої руки і написала 1000 разів так. І при цьому додала рядок з пісні Алекса Уоррена, який перекладається так: «Янголи на хмарах заздрять, знаючи, що ми знайшли». Судячи зі світлин та напису блогерки, те, що вони отак сходили, пограли в гольф, це був ретельно продуманий план Володимира Бражка. Як припустили у ЗМІ, у них було романтичне побачення, ну а потім футболіст зробив пропозицію. Ну і як ми з вами зрозуміли, то вона сказала так. Як би там не було, але поки деталями пропозиції Даша Квіткова не ділилася, тому, можливо, пізніше вона розкаже і заодно розкаже про весілля, чому б ні. Але що блогерка вирішила уточнити одразу, то це те, що вона не вагітна. Тим часом журналісти вирішили трохи дослідити обручку, з якої Володимир Бражко зробив пропозицію, і прийшли до висновку, що вона дуже коштовна. Як почали писати, ймовірно, це обручка від ювелірного бренду Cartier вартістю від 58 до 145 тисяч доларів. Також за формою прикраса нагадала журналістам перстень від Граф, який коштує понад 8 тисяч доларів. І саме такі обручки можна часто помітити у голлівудських зірок. Та Даша Квіткова відповіла на всі ці здогадки і у сторіс опублікувала наступне. Вона подякувала усім, хто рахує її гроші, і задалася питанням, звідки ці люди взяли, що вона не заробляє. А також додала, що якщо вже заговорили про гроші, то є кілька зборів, які було б добре закрити. Тож запропонувала направити всю свою енергію на користь і на добрі справи. Крім того, блогерка подякувала і побажала здоров'я усім, хто розділив їхню з Володимиром Бражко радість, і тим, хто промив їй кісточки вздовж і впоперек. І щиро побажала кожному і кожній бути щасливими, і щоб у житті приводів для радості було набагато більше, ніж для жовчі. І хай так і буде.
Ну а сам Володимир Бражко, до речі, після пропозиції опублікував серію світлин з Дашею Квітковою і дуже щемливо підписав, що колись він не вірив у кохання, але дівчина все змінила. Тож, звісно, дуже тішимося за цю пару, вітаємо їх, і хай в них все складеться якнайкраще у шаленому коханні, у взаєморозумінні та злагоді. Маша Єфросиніна зізналася, чи піде вона в політику і за яких умов. Про це вона відверто розповіла у програмі «Ранок у великому місті» в рубриці «55 за 5». Тож вона зізналася, що про політичну кар'єру в неї питають доволі часто друзі у сімейному колі. Мовляв, чи є в неї такі мрії? Але Маша Єфросиніна каже, що не впорається з цим брудом і не хоче. І до того ж додала, що їй не цікаво боротися з вітряками, та й в політиці вже була частина її родини, а саме чоловік. Тимур Хромаєв до того, як поповнив лави ЗСУ, працював головою Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку протягом 6 років. Та повертаючись до Маші Єфросиніної, вона сказала, що таки є одна умова, за якою вона могла б змінити свою думку і піти в політику, принаймні теоретично. Як вона сказала, якщо на порозі її будинку буде людина, яка скаже, що від цього залежить мир в Україні, тоді вона подумала б. А ви, до речі, напишіть нам у коментах, чи бачите ви Машу Єфросиніну у політиці, чи все ж таки ні. Колишня дружина Віктора РОЗОВОГО Ольга Мерзлікіна відповіла на його слова і скандальне інтерв'ю. А ви, певно, пам'ятаєте, що не так давно ветеран війни і комік розкрив у розмові з Раміною Есхакзай подробиці його стосунків з колишньою. Зокрема, він розповів про зради, про їхнє інтимне життя, деталі розлучення і багато іншого. І от зараз Ольга Мерзлікіна відреагувала на всі слова і у соцмережах написала, що їй, її рідним і спільним друзям було складно спостерігати за усім, а їй ще й було боляче терпіти наклепи на свою адресу. Вона додала, що 13 спільних років хотіла залишити собі та на совісті Віктора, підписавши угоду про відсутність претензій один до одного. Вона розуміла, чому її підписувала, бо хотіла уникнути усього бруду, але врешті це призвело до випаду в її бік, і вона навіть не уявляла, наскільки токсичним та болісним міг бути її колишній. Тож Ольга Мерзлікіна зізналася, що свідомо зупинила себе у поривах відповідати на всі закиди на її адресу у соцмережах і не просто так. Це для того, аби дати вичерпні відповіді на всі питання на гідному майданчику. І додала, що, мовляв, дочекайтеся. Ну і таким чином вона натякнула, що вже дала інтерв'ю і дуже відверте, і вже навіть відомо, кому саме. Тож Ольга Мерзлікіна дала інтерв'ю Маші Єфросиніній, і про це повідомила сама ведуча. Поки що цього інтерв'ю ще немає, воно не вийшло, але вже скоро ми його побачимо. Ну а поки погнали далі до новин.
Леся Нікітюк спіймала шахраїв на гарячому і пригрозила їм судом. Тож у соцмережах ведуча викрила шахрайську схему, в яку вплутали її ім'я. Вона у сторіс опублікувала скріншот з відео, де вона нібито рекламує ігри в казино. Фактично, таким чином невідомі спекулювали на її імені та нелегально втягували людей в азартні ігри. Тож Леся Нікітюк одразу розставила крапки над «і» і пояснила, що взагалі до цього не причетна. Вона послала казино на саме ці три відомі літери і додала, щоб вони не використовували її відео для своїх реклам. І до того ж попередила, що у майбутньому буде карати їх за незаконні дії. Зокрема, Леся Нікітюк написала, що шахраї підуть у суд і зазначила, що у неї дивовижний юрист. Тож це попередження. Ну і також закликала, що якщо хтось буде бачити такі прояви, коли казино використовує її обличчя, то одразу кидали скаргу, щоб це видаляли чи блокували у мережі. Тож раптом ви побачите, то знаєте, що робити. Наталія Могилевська відклала своє весілля і розповіла, чому. Як відомо, артистка з початку повномасштабного вторгнення не самотня. Вона зустріла чоловіка і покохала його. Свого коханого співачка не показує, бо він не публічна людина і не прагне цього, а вона поважає його вибір. Чоловік став підтримкою для Наталії Могилевської, її захистом і опорою. І до того ж вони з ним виховують двох доньок, яких удочерили. Час від часу у артистки питають щодо чоловіка і їхнього весілля, і зараз Наталія Могилевська у розмові з журналістами TSN.UA обмовилася щодо цього. Вона сказала, що навіть свій 50-річний ювілей не святкувала. Тож яка мова про весілля? Вона вважає, що це поки що не на часі. Ну і також розповіла щодо доньок і чому досі їх повністю не показує. Наталія Могилевська зазначила, що до того часу, поки для них це може бути небезпечно, вона не може їх показувати. І так вважає соціальна служба. Вона додала, що її доньки особливі, і вона дослухається до психологів, які з ними працюють. Більше того, як зізналася артистка, у школі і в садочку, в які ходять дівчатка, досі ніхто не знає, хто їхня мама. І, до речі, щодо доньок, то на питання, яку все ж таки професію обрала старша донька, то Наталія Могилевська заінтригувала. Вона сказала, що не може розсекретити, але може натякнути, що Мішель у неї дуже наполеглива і дуже спортивна. Отакий от натяк. Актор Олексій Вертинський вперше розповів, що має дорослого сина. Тож актор театру та кіно дав нове інтерв'ю Аліні Дороцюк, в якому і розповів про особисте. Він згадав свою третю обраницю Ольгу і що у них давно колись народився син Антон. Однак після народження малюка у парі виникли розбіжності. Зокрема, Ольга, яка також була акторкою, хотіла продовжувати грати на сцені, а не сидіти вдома. Тому вона наполягала на тому, щоб жити з батьками. Адже таким чином її батьки могли б бути з дитиною, поки вона з Олексієм Вертинським працювали б.
А от він хотів навпаки жити окремо з коханою і зі своїм сином Антоном, але у такому випадку Ольга мала б бути з дитиною, бо він тоді щодня грав головні ролі у театрі. Тож врешті на фоні цього і розбіжностей у поглядах пара розійшлася. Олексій Вертинський приїхав працювати на Закарпаття і звідти відправляв сину посилки. Щоправда, потім він дізнався, що ці посилки крали і вони не потрапляли до рук хлопчика. А крім того, актор згодом дізнався, що сина віддали до школи під іншим прізвищем. Звісно, що йому було образливо і, в принципі, всі ці роки Олексій Вертинський з сином Антоном не спілкувалися. Але кілька років тому вже дорослий син подзвонив батьку і запропонував стати друзями. Актор каже, що вони проговорили близько години, але другом стати своєму сину він не захотів, бо просто не вірить у дружбу. Щоправда, він все ж таки визнає неправильним рішення розірвати зв'язок з рідним сином. Та й взагалі Олексій Вертинський каже, що у нього завжди не вистачає часу проаналізувати все це, зібрати докупи і дійти до якогось висновку. Проте син Антон спілкується з донькою актора Ксенією, і в них тісний зв'язок. Тож, хто зна, кажуть, що час лікує і допомагає розібратися у всьому, тому, можливо, скоро той час і прийде. Скандальний блогер Олександр Волошин заявив, що припинив допомагати грошима Збройним силам України. Як відомо, він минулого року виїхав з України і от в подкасті Василя Тимошенка зробив гучну заяву. Тож більше Олександр Волошин не допомагає військовим, як робив раніше, і каже, що це через образу на тих, хто виступив проти нього. Як приклад, блогер навів хлопця, з яким навчався на одному курсі. За словами Волошина, вони збирали гроші на спорядження для нього, але потім військовий приєднався до його критиків. Блогер зазначив, що він як дитина, як маленький пацан, всередині все ще відчуває несправедливість. Олександр Волошин зазначив, що він і сам казав, що життя дуже коротке, щоб ображатися, але він все ж таки трохи ображається. Але образа у нього через те, що були люди, яким він особисто допомагав своїми коштами, а вони дуже сильно стали проти нього. До слова, Волошин ще зізнався, що деяку допомогу він надавав заради піару, але багато донатив від душі, бо відчував, що його захищають військові. Тож зі своїх коштів він задонатив приблизно 200-250 тисяч доларів, принаймні так він каже. Ну і також блогер сказав ще дещо щодо свого повернення в Україну. Тож зараз він не планує повертатися в Україну, бо не вважає це безпечним. Олександр Волошин допускає, що може колись потрапить у тюрму за те, що забагато говорить, але зараз він не готовий. Каже, що не хоче поки ні в тюрму, ні вмирати, а коли мова йде про повернення в Україну, то він не розглядає ніяких позитивних варіантів. Анастасія Приходько потрапила у новий мовний скандал. Зокрема, вона обурила підписників російською мовою. Тож почнемо з того, що артистка святкувала 12-ту річницю шлюбу і у соцмережах звернулася до свого чоловіка з романтичними словами. Вона написала, що вони з першого класу разом по життю, і якщо треба буде, вона вмить віддасть своє життя за нього.
Ну а також додала, що він її світ і іншого їй не потрібно. Насправді це дуже щиро і дуже щемливо, але увагу підписників привернуло не стільки це звернення, а мова, яку Анастасія Приходько обрала для цього тексту. Тому що пост вона вирішила зробити російською. Через це у коментарях почали дорікати їй через мову агресора, що вона просуває її публічно, коли тисячі людей гинуть, і це дно. Ну і чимало користувачів заявили, що після цього перестануть стежити за блогом Анастасії Приходько. Після цього артистка відповіла на хейт. У своєму телеграм-каналі вона різко написала, що всі наративи про російську мову, на її думку, це частина пропаганди РФ. Мовляв, усі вислови про російську мову і захист російськомовного населення в Україні – це пропаганда для росіян, а українці не мають до цього жодного відношення. І що, мовляв, Путін не обирає, кого вбивати за мовними ознаками, а знищує всіх, бо йому потрібна українська земля. Анастасія Приходько при цьому нагадала, що вона залишається в Україні і має право жити так, як вважає за потрібне. Але писати, щоб комусь подобатися, вона не буде і не буде бігати за вподобайками та займатися популізмом. А також додала, що хайпувати на мовній темі вона також не буде, і для неї усі, у кого є паспорт громадянина України, українці. Наостанок Анастасія Приходько зазначила, що кожен вирішує сам, що йому робити і як жити, що нас хочуть убити кожного дня, і закликала знайти хвилину для добра, для віри у Бога і для молитви. До Аліни Гросу повернувся колишній. Співачка, як відомо, наразі приїхала зі Штатів ненадовго в Україну, аби знятися у фільмі «Голос серця». Артистка там зіграє одну з головних ролей і нещодавно поділилася тим, що відбувається за кадром, зокрема в її гримерці. Тож Аліна Гросу виклала у сторіс фото з гримерки і розповіла, що її буквально завалив квітами один чоловік. Вона не змогла підрахувати точну кількість квітів, але знає, що тільки велетенських троянд було 160 штук. Але при цьому Аліна Гросу додала, що це квіти від її колишнього. Звичайно, артистка оцінила сюрприз, але не більше. Співачка зазначила, чому тільки мудаки роблять такі сюрпризи, і запитала, чи пробачили підписники за такий подарунок, і, мовляв, а як зараз її чоловіку від таких вчинків колишнього. Ведучий Анатолій Анатоліч прокоментував чутки про зіркову хворобу Віталія Козловського. Справа у тому, що не так давно дружина ведучого, піарниця Юла, написала допис про те, що вона розірвала співпрацю з Віталієм Козловським. І приблизно в цей же час Анатолій Анатолійович опублікував великий пост, в якому серед іншого написав, що не кожна талановита людина є хорошою людиною. У мережі після цього почали говорити, що ці слова стосуються Віталія Козловського, але це не зовсім так. Як пояснив ведучий, то його пост був написаний після того, як вони обговорювали з друзями ситуацію з актором, якого звинуватили у харасменті, домашньому насильстві та листуванні з неповнолітньою. Тож всі ті слова були адресовані не Віталію Козловському. Та при цьому Анатолій Анатолійович прокоментував чутки про зірковість артиста. Він зазначив, що, можливо, Віталій Козловський зараз поводиться як зірка більше, але це його час, тож хай кайфує від цього. А також ведучий додав, що для нього та його дружини Юли артист все одно їхній Віталік. І раптом що, то вони з ним розберуться.
Про це все Анатолій Анатолійович розповів у новому випуску проєкту «Тур зірками» на ютуб-каналі Люкс ФМ. Тому, якщо цікаво, то обов'язково залітайте, дивіться, ставте вподобайки та пишіть коменти. Ну а ми погнали далі. Зрадниця Таїсія Повалій поскаржилася, що їй погрожували вбивством. Як відомо, вона ще від 2022 року перебуває під санкціями в Україні через те, що відкрито підтримує війну РФ. Проти неї запровадили обмеження, а в жовтні минулого року суд ухвалив рішення конфіскувати її майно в Україні, елітний автомобіль та права на пісні. В інтерв'ю російським ЗМІ Таїсія Повалій сказала, що після переїзду в РФ вона втратила друзів, сцену та підтримку публіки. Ну а крім того, почала отримувати погрози. Зокрема, їй казали, що прийдуть додому і вб'ють усіх, тож їй було дуже страшно. Ну і, мовляв, для неї було шоком те, що її всі любили, а потім в один момент відвернулися, назвавши зрадницею. І як вона сказала, своє нове життя в РФ вона починала з невеликих заощаджень, це близько 10 тисяч доларів, які накопичила її мама. Таїсія Повалій каже, що після Майдану вона жила як самітниця і навіть боялася залишатися у своєму будинку. А згадуючи свою депутатську діяльність, вона заявила, що повномасштабна війна проти України стала порятунком для Росії, бо начебто в Києві готувалися йти на РФ. Але це ми з вами вже неодноразово чули, і дивуватися таким заявам тут немає сенсу. Ну що, друзі, в мене на цьому все. Я дякую вам, що ви були зі мною і що додивилися до кінця. Ставте вподобайки, пишіть у коментах, як вам випуск, підписуйтеся на YouTube канал Люкс ФМ і, звісно, донатьте щодня, бо ми з вами і є той самий тил і допомога, яка потрібна нашим військовим щодня. Тож віримо з вами у Збройні Сили України і побачимося традиційно за тиждень у новому випуску «Шо по шоу». Па-па!